У скоєному правоохоронець зізнався майже одразу. Мовляв, у нього із жертвою був роман, а того вечора посварилися. Нічого краще, окрім задушити кохану, він не придумав. А потім весь час казав про проблеми з психікою та стан афекту. Але невмолима судово-медична експертиза підтверджує, чоловік цілком здоровий, усвідомлював свої дії і душив жертву абсолютно холоднокровно. А він не здається, не вабить екскопа сидіти на нарах так довго. Каже, забагато і просить замість дванадцяти – п'ять.
Ніякого каяття у нього не було. Навіть попросити вибачення він не спромігся. Як на районному суді, так і в апеляційному суді ніякого розкаяння і ніякого прохання про вибачення не було абсолютно.
Звично на боці злочинця сумнозвісний закон Савченко.
Зарахувати в срок відбуття покарання Керцицькому В'ячеславу Олеговичу срок його попереднього ув'язнення з дванадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року по двадцять дев'яте листопада дві тисячі шістнадцятого року включно, з розрахунку один день попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі.
Тож рік за два він уже відбув. Зрештою ж Феміда залишається невблаганною.
Врешті вирок Добропіллівського районного суду Кіровоградської області від сьомого вересня дві тисячі шістнадцятого року стосовно Керцицького В'ячеслава Олеговича залишити без змін.
Рідні убитої прагнуть помститися і вироком зовсім не задоволені. Хоча, враховуючи вимоги злочинця, і це суворе покарання.
Звичайно, я б хотіла, щоб ми більше дали, але слава Богу, що вийшло так, що залишили цей термін в силі, а не дали йому п'ять років, так як просила захисник вбивці.
Убивця в поліцейських погонах пробуде за ґратами в цілому одинадцять років, якщо, звісно, ще хтось за прикладом Надії Савченко не вигадає чергове гуманне пом'якшення.